Так, друзі, ну що ж, всіх вітаю. Давненько не виходило відео, дуже мало є світла останнім часом. Того от вийшло лише в суботу ввечері почати запис, і то навіть не повноцінний огляд, а лише, так би мовити, вирішив я записати перше враження стосовно танчика по цьому от марафончику, а саме Т-72Б3 Arena. Яке перше враження в мене склалося про цей танчик? Не знаю, в мене топів не дуже то й багато, <laughs> м'яко кажучи, ні одного топа немає. <laughs> Я маю на увазі такої от високорангової техніки в мене, по суті, немає. Того мені цікаво це все діло протестити, як воно буде в стоці. Я попередньо в режимі аркади виїхав декілька разів, тут качнув собі покращені запчастини і качнув оцей от стоковий ломчик на 457 мм пробиття. І цікаво, як це все діло буде гратися далі в танкових реалістичних боях. Запишу таке невеличке перше враження по цьому танчику і скажу потім, що ще я відчув. Ну, в принципі, що я скажу, ви самі все це діло побачите разом зі мною. Що вас чекає, можливо, також хтось цей танчик вирішив собі взяти. Ну, я не знаю, я вирішив собі взяти, не знаю, можна було там його на біржі за купони продати, ну, качнути, мені там лишався один етап чи що, ну, я його прокачаю і ще 4 модифікації, там начебто можна буде ще 4 модифікації взяти на цей танчик. <clears throat> Того, що це все діло, я так підозрюю, швидко прокачуватись не буде. З плюсів у нас тут має бути... Що в нас має бути? Ну, це не з плюсів, це якби і так має бути. Топовий теплачок, лазерний далекомір, це звичайно, топовий лом у нас буде пробивати 580 мм, що є, в принципі, досить таки непогано має бути на цьому бойовому рейтингу. Ну, а на рахунок бронювання, ну що, я не можу нічого сказати, того що я ж говорю, я новачок на цих бойових рейтингах, того мені потрібно це все діло відчувати, так би мовити, на своїй шкурі, як це все діло буде відігруватися, як ця штука буде розганятися. Да, потужність двигуна в нас слабенька, 743 кінські сили, це якби слабенька, але з іншого боку я не буду сильно вриватися і не буду зливатися. Тому погнали в бій і побачимо, як же ж 72-ка це буде все показувати в рандомчику. Так, ну на 72-ки я ще не виїжджав на оцій от арені, але перше враження в мене вже таке собі, того що час очікування, я так розумію, на совках буде досить таке велике, того хоча б мені не пожалкувати, що я її собі взагалі взяв цю арену. Не знаю, я тут подивився по серверах, тут <laughs> якби, ну, трошечки, як ви бачите, виділяється сьомий ранг і кількість народу, яка хоче пограти саме на совках. Не знаю, не знаю. Мені вже перше враження таке собі. Ну, чекаємо далі.
Так, ну що сказати, продовжуємо чекати. 2,5 хвилини вже пройшло. Я вже прям з нетерпінням чекаю цього бою. Не знаю, скільки мені ще доведеться чекати. Але щось довгенько це все діло відбувається. Ну, чекаємо далі. Боже, я 4 хвилини вже чекаю цього бою. Ну, я не знаю, я ніколи... Ну, в мене немає просто совків таких високорангових. Зрозумійте мене правильно, але чекати 4 хвилини, щоб потрапити в бій, ну це too much для мене. Це для мене щось новеньке. Я не знаю, в аркадці такого не було, того що, певно, що там кидає всіх і совків, і всіх одне проти одного. Там такого діла не було. А тут прям чекати оце по 4 хвилини і настирно отак от чекати, не пересідати, на іншу техніку грати, я не знаю, на якихось там американцях чи на німцях, чи що це. Всі на термінаторах хочуть так пограти, чи що є. Це просто жах якийсь. Я не знаю. Скільки ще мені потрібно буде чекати цього всього діла, ну, я надіюсь, що я хоча б не відкисну відразу на початку бою, що дуже можливо, того, що в мене нічого немає на цьому танчику. Але, ну, під час цього всього діла можна було б уже проговорити все, що я думаю про цей танчик. Але що я можу проговорити? Що я думаю? Якщо я не знаю, що я думаю, того, що я виїхав на ньому в аркадки, а в реалістичні бої ще можу й не потрапити, я бачу. <laughs> Оце взяв на свою голову, да? Ну да. Ой-ой-ой, мене закидує, йо-майо, 5 хвилин почекав і все. Всього-то 5 хвилиночок. Так, карта Північна Голландія нас закинула. Ай. Ще й певно, о, да, давайте отак от зробимо. Це ми прибираємо. 5 фугасів, ну да, 5 фугасів, певно, що лишимо. Нас в топ закинуло. Ого, це що мені? Улітка хоче дати понагибати, просто винести всіх в одну кабіну? Ну, я тут такого не зроблю, звичайно, що, але ну. <laughs> Потрібно обережненько спробувати зараз трошечки пожити. Так. Закинуло нас в бій нарешті. Я цьому безмежно радий. Закинуло до нас ще кого тут. Ага, американці, французи. Угу. Ну, я бачу, бій у нас прям повний-повний. Ясно. Питань більше я не маю. Ну, перше враження по 72, але це не по 72, це по всіх совках, що дуже довго закидає в бій і навіть не повний бій закидає. Ну, не знаю, чи є в такому сенс. Ой, так, у нас я бачу, отут от знаходяться ще кази, да? Раз, два, три, чотири, чотири, чотири штучки по два кази. Це будуть, я так розумію, вони збиватися ці спайки там різноманітні, всяка така шляпа має збиватися. Або якісь гелікоптери, якщо по нас будуть якісь ракети запускати. Ну, швидше всього, що це якщо швидкість там буде до 1 кілометра цієї всієї штуки, то ми можемо.
Так, о, дивіться, я вже прописав навіть ваншот по пумі. Ой-ой-ой, по мені ледве не прописали. Та я ж поїхав оце отак, там же прострілів дуже багато. А у нас 72-чка, ця щось практично нікуди не спішить, я бачу. Так, а що в нас, до речі, по кутах? А, вертикальні кути наведення мінус 5,7. Ну, я такого ще не зустрічав. Мінус 5,7. І звідси я ж не зможу, да? Ну, лазерного далекоміра. А, в мене ж немає, боже, в мене ж заднього ходу немає. О, маю 4 кілометри. Це мені потрібно так більше не робити. Да, це на совках же ж потрібно розвертатися. Вони нібито як розвертаються дуже швидко, але в мене ж <laughs> нічого не прокачано. Я буду. Ой, ё-моё, да, це цікаво буде мені прокачувати цю всю штуку. Ну, в танкових реалістичних боях сенсу немає прокачувати, тому що, ну, по 5 хвилин буде грузити мене в бій, і це якби дуже довго. Це максимально довго. Потрібно буде далі в аркадки це все діло прокачувати. Я думав, що я лом прокачаю собі і цей. Лом прокачаю і ремку собі, і все, в принципі. Але я бачу, що якщо 5 хвилин чекати, то це дуже сильно довго. Це прям максимально. Що на 5 боїв це 25 хвилин чекати в цьому. І, ну, бій же ж не динамічний зовсім, ну. Вже ж противників зовсім. Ну, я по будинку дав. По будиночку я по ньому дав. Отут от пума знову залетіла, да? Я так розумію. Давайте спробуємо. Спробуємо загресувати на цю пуму, чому б ні. А, вона звідси виїхала. Ну, вона відкисне зараз від іншого, це якби зрозуміло. Хоча вона... Ясно. <laughs> Ой-ой-ой-ой, зараз виїдемо на дублері. Я на пуму дуже сильно звернув увагу. Так, що мені тут дали? Тунгуску дали і Т-72Б. Ну, коротше, ми на арені виїжджаємо, ми її будемо прокачувати в першу чергу. Тому що цікаво, як вона буде себе тут показувати. Ну, що сказати по живучості, не знаю. Званшотили відразу. Відразу ми відлетіли. Компоновочка тут, певно, що така, ну, як в совків. Все десь дуже так плотненько, я бачу, всередині знаходиться. Не знаю, на рахунок бронювання. Ну, думаю, башта має танкувати непогано. Саме. І ВЛДХ, я думаю, буде відбивати в нас це все діло. Також непогано. Ну, якщо ми будемо приблизно плюс-мінус всередині списку бути, то я думаю, що ми... А, он, дивіться, да? Да, там вона та пума є. Вона нас буде чекати і підставлятися сенсу як такого, то, в принципі, і немає.
Це союзничок. Я навіть не знаю, ну, бій не повний, мені взагалі так не цікаво, якщо чесно. Я тут прошляпив уже когось, да? А, вон там от. Це отак, звідти мене можна прострілити, але я цього не знав. Там ще техніка є, дивіться, я це все діло прошляплюю. Давайте цього. Клас. Леопард мене збоку заїхав. Я щось зовсім нічого не чую, я не розумію. Що це за прикол? Ну, Демчик 23 мене продірявив, ну, він тут з борта мене зайшов, то якби зрозуміло, що я відразу відличив. Не знаю, на 72 є, ну, та ні, я на цій шляпі не буду виїжджати, я по арені хочу відзняти цей перше враження. Ну, перше враження поки що. Що я тут наробив за два виїзди? Два фраги зробив. Ну, в одиничку зіграв, таке собі. Але що таке собі? Я на стоковій техніці, якби, так що, в принципі, непогано. Давайте в наступний бій, можливо, я дочекаюся. <clears throat> Так, ну, 4 хвилини 50 секунд тривав підбір. Потрапили ми знову на цей, в топ-списку, до речі, не знаю, другий бій в топ-списку, ну це прям або мене улітка реально підкручує, коли я ще повністю, так би мовити, стоковий. Або це так дійсно буде кидати цей 11-0. Ну, я ж говорю, я не часто на цих берегах, по суті, ніколи вперше, так би мовити, так що, ну, не знаю, наскільки часто 11-0 грає в топі. Ой, ну зараз побачимо, що ми там поживемо, не поживемо, нічого в нас немає, крім нашого ломика. Ну, дивіться, наскільки швидше всі розганяються, ну, та й зрозуміло. У нас же ж не вкачаний топовий двигун також, по суті, так що поки що буде це дуже-дуже-дуже боляче, я так розумію. До речі, хто тут проти нас? Американці, німці, британці. Ну, побачимо, побачимо. Не знаю, ми потрапили на велику карту, а нам тут без лазерного далекоміра робити, м'яко кажучи, ну, немає що. Якщо чесно. Я би не дуже хотів би потрапляти на таку велетенську карту без лазерного далекоміру. Коли, скоріше за все... А, і, до речі, бій повний. У нас повний бій навіть. Нічого собі. Не знаю, на точку С мені їхати. Ну, я, якщо чесно, да, буду їхати на точку С. Того що я думаю, що я нікуди більше не доїду. До точки Б туди рухатися, не знаю. Можливо, отак от, якщо глянути по міні-карті, можливо, от сюди от під'їду. Ну, зараз побачимо. Наскільки швидко там будуть з'являтися противники. А вон, дивіться, бачите?
Маю, я йому навіть влучив у нього. Ось там вибив йому навідника і приводи вертикального наведення. Я не знаю, куди оці от дивляться. Що я його звідси побачив, а вони його звідти не побачили. Куди вони там дивляться, хрін його знає. Так, ну рухаємося далі. Дивіться, допомогу ми вже, в принципі, отримали. Звідси ми нікого не зможемо. А, ні, я звідси взагалі нічого не бачу. Прям взагалі нічого не видно мені. Так що, ну, рухаємося потихеньку далі. Там все дуже сильно зелено. Точка там за нами. Отам от, можливо, хтось з'явиться в тій зеленці, або звідси ніхто не захоче виїхати. Просто перші хвилини мені рухатися от сюди, от через це поле не дуже хочеться, якщо чесно. Тому що я ж не хочу відкиснути відразу, розумієте? Не дуже хочу відкисати і потім знову чекати 5 хвилин, щоб потрапити. Це відео не буде дуже довгим, я думаю, що це і більше я запишу, та й, в принципі, якісь попередні такі підсумки я зможу сказати. Ну, що, уже можу сказати, що це буде боляче. Боляче виводити цю машину в топ, але будь-яку машину в топ виводити боляче, реально. По дамагу, в принципі, по цьому ломику, ну, я думаю, що буде все добре. Я думаю, що буде все добре. 25, ой, 125-очка. 125-очка ця начебто непогано так дамажить. Там я ні по кому не зможу. Ні по кому я не зможу. Ну, давайте будемо потихеньку рухатися. Я надіюся, що я встигну туди от проскочити. Просто буду надіятися, що я встигну. Що мені зараз не прилетить. Рухаємося ми максимально швидко. Прям 30 кілометрів. Нікого я не бачу. Там я також нікого не бачу. І там я також нікого не бачу. Ну, з плюсів я застрибнув от сюди от донизу. Це вже дуже добре. Це вже трошечки краща позиція, як на мене. Ближче до епіцентру подій має бути. Але нікого з противників не видно, прям взагалі. Карта дуже здорова.
Союзничок ззаді підкрадається. Заміряти туди дистанції, скільки там приблизно? 800 метрів. Не знаю, вони десь там. А, от так же, да? От то воно. Ой-ой-ой, дивіться, ну залетіло нормально по ньому. З ваншотиком. Ну, в принципі, це борт був, так що, якби, ну. Так що там, в принципі, мало воно так залітати. Не знаю, вище заїхати. А, вон, дивіться, да? Та, отам от є. На самій горі, там, де БМД поїхала туди. Не знаю, чи варто мені це робити, якщо чесно. БМД його знищила. Ворожа льотка летить, на. Суїциднувся. Ясно. Ну, тут питання, яка в нас буде рухливість, коли ми поставимо топову трансмісію з двигуном. Наскільки швидко ми будемо рухатися. В принципі, таку твою оцінку давати, звичайно, рано за два бої в цьому, в танково-енергетичних боях. Це 100% що рано. Того що ні в яких замісах я особливо не побував, але якщо коротко, то приємна така балістика. Наче поворот башти також непоганий у нас. Ну, приємний, не знаю, така компоновка, наче низькувата, силует низькуватий, і оці от мінус 5 градусів, що в нас є, вони начебто не сильно нам, ну, мені і докучають, якщо чесно. Я поки що в цьому нічого прям дуже страшного не бачу. Можливо, пізніше, то звичайно, що я і побачу це все діло. Да, 4 кілометри назад, це, звичайно, трошечки боляче, але, ну, це совочок. Да, тут розвіданий противник є, от він прям. Це вольфпак у нас. А, його знесли. Думав, я його почекаю, в нього там кутів не вистачало би, і я би його, думав, познесу, але, ну, не зніс. Не зніс я вульфпака. Там я нікого не бачу. Ну да, ці 4 кілометри, це, звичайно, прям біда. На респауні там нікого не видно особливо. Не можу ще звикнути те, що бінокль високо знаходиться. А коли я перемикаюся на приціл, то я прям взагалі нічого не бачу. Це трошечки незвично. Так, там я нікого не бачу. В центрі є, але ну. Там же ж вони мають десь проїжджати від респауна. Отам от респ у них. І по суті звідти вони мають рухатися. Ну, не дуже прям активний бій.
Не знаю, не знаю. Там наші їм респаун піджали, того звідти навряд чи потрібно когось очікувати. На точці Б, а ще. А, так у них тут, по суті, і нема нікого. У них, по суті, нікого і не лишилося. Постояти отак от нагло вже і цей. А, да? Дивіться, КАЗ мій спрацював, да? Це оця от шляпа по мені відкинула, да? Це А10 був. Ну, бачите, вже не танконув я його Маверіка. Але одного мій КАЗ відбив. Проти Меверіків, дивіться, ця шляпа працює, в принципі, але він два по мені віддав. Ну, сенсу вже мені, в принципі, немає. Давайте я, можливо, на осі оці от вийду та спробую його збити. Я правда, на зенітках не виїжджав ніколи. Не те, що ніколи, просто. А, от він, да? Як мені тут через це. А, ну вже неважливо як. От захоплення, і от мені треба було запустити. Ясно. Ясно, коротше. Ясно, понятно. Да, ну, на топ-тирі, так би мовити, не так і легко це все діло робиться. Я до цього діла трошечки відвик, не звик. О, дивіться, я тут ще щось прокачав. Що я тут прокачав? Покращене ППО, ну, в принципі, не саме те, що мені потрібно. Мені оце от потрібно прокачувати в першу чергу. Це лазерний далекомір. Мені потрібно прокачувати, а потім вже все інше буду я прокачувати. Не знаю. Виїхати ще разочок. Але так як, по суті, я в цьому не бачу великого сенсу, того що не сильно все зміниться. От якби я лазерного далекоміра ще вкачав, то можна було би ще разочок виїхати. А так, ну, попередньо, начебто тачка непогана. Начебто тачка непогана. Ну, навіть в стоці, от, ну, головне, звичайно, кумулятив цей пошвидше на лом на оцей от замінити. Тут він початковий у нас скільки має пробиття. Зараз давайте глянемо на це все діло. От 457. 457 це вже, в принципі, така шняга, що можна нормально всіх пробивати. Звичайно, що топовий буде краще. 580 це взагалі, я думаю, в силует буде шатати танчики нижчі БРчиком. Буде непогано так шатати. Бульдозерний відвал, не розумію, хто це використовує. Можливо, для чогось і можна використати. Що у нас тут дими ще будуть. Та й, в принципі, з таких цікавих фішечок більше нічого і не буде. Ну, двигун трансмісія, це все зрозуміло. Плюс 47 до потужності і плюс 23. Ясно, ясно. Ну, не знаю, на перший погляд, начебто непогана така штука. Не знаю, як воно буде відігруватися в топі. Ну, звичайно, що краще.
Але, ну, це так як перший мій такий совок, більш-менш топовий, 11-0, це вже бойовий рейтинг серйозний, по суті. І тут я ще багато чого не знаю. Багато не знаю всіляких моментів, багато не знаю зон пробиття, того, ну, знаю, що там по каточках, по цих от казна, ну, якщо хто буде якусь пораду давати в коментарях, то буду, в принципі, цьому дуже радий. Так що таке от перше враження вийшло на 72-ічку цю. А, до речі, кази також, як ви побачили, працюють. Ми за два бої навіть встигли протестити це діло, а 10-го Меверіка я перехопив одненького. Іншого вже не перехопила, що чогось система, не знаю. Можливо, я був повернутий неправильно, чи ще там щось. Ну, коротше, хто шарить за це діло, напишіть в коментарях. Буде цікаво це все діло почитати і зрозуміти, як взагалі потрібно грати на топах, хоча б приблизно більш-менш. Більш-менш. З порадами все ж таки буде це все діло проходитися трошечки та й легше. Ну, реально, з корисними порадами бажано. А, в нас ще птур тут буде, да? З пробиття в нас буде 850 мм. Ну, це цікаво, цікаво. Надо буде потестити, надо буде прокачати в першу чергу. Того, друзі, кому таке відео сподобалось, можете протиснути лайк, підтримати канал. На цьому, в принципі, будемо з вами прощатися, того що <laughs> світло вімкнули ненадовго, так що потрібно це все діло ще змонтувати і закинути, щоб хоча б щось викласти на канал. Ну все, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.